Россию нужно поставить на колени.
Здесь, мне кажется, на самом деле не так уж и сложно.
Вы будете ставить Россию на колени?
Чтобы Россия перестала быть той, какая она есть сейчас.
Все, спасибо, <laughs> повоевали.
А украинский народ сохранится. Другого пути нет.
Забавно посмотреть, как это будет делаться.
Какое захватывающее зрелище, вам не кажется? И посадил дед репку, и выросла репка большая-большая у деда. Путін посадив ель. Це все, що вам треба знати про те, як Путін провів свої вихідні. Правда, не в Росії, а посадив її в Узбекистані. А тепер в Узбекистані одной елью більше. То в той момент, коли на території Росії горять ліси, в той момент, коли Росія своїми ракетами, бомбами, снарядами авіаційними знищує в Україні всі зелені насадження і стирає з лиця землі ам, те, що раніше називалося лісом, в цей момент доволі цинічно Путін їде в Узбекистан, е, садить ель і, наприклад, розказує, зокрема, про те, що він е, зітре з лиця землі не тільки Україну, а і європейські країни, тому що виходить так, що всю цю історію з війною, звісно ж, придумали хто? НАТО і англосакси.
Он, оно, это задание, готовится не украинскими
Это что за «спаси, сохрани» сейчас было?
военнослужащими, а представителями стран НАТО. Ну так вот, эти представители стран НАТО, особенно э, в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще давать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией, с
Ну, дивіться, якщо вспомнить, а лисички взяли спички, то лисички граються спичками, а якщо країни НАТО надають зброю Україні, то виходить, що вони грають з ядерною кнопкою. І теж показують, що у них є потенціал.
этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем э, говорить о
Да имел я в виду все, що ви прежде говорили. Справа в тому, що робить Путін. Путін погрожує світу, а саме маленьким країнам з не таким плотним населенням, про те, що ніяка НАТО і англосакси їх не врятують. Зокрема, маючи на увазі Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, говорячи про те, що ви себе захистити самі не зможете. Навіть якщо спробуєте, навіть якщо захочете, каже Путін. А я вам нагадаю, що історія про Київ за три дня вже була, тепер у них іде друга Естонія. Ой, Естонія, друга історія. <laughs> Фінляндія за три дня.
Целый президент целой Эстонии сказал, что
Ні, таки Естонія, не помилилася я.
Россию нужно поставить на колени. Официально заявление.
Ну, Захарова уже, Захарова уже ответила, что было бы забавно посмотреть, как это будет делаться.
Та ми всі хотіли би посмотреть, я вам більше скажу, не тільки Лавров. А особливо йому, знаєте, буде дуже зручно дивитися от в таким з вивернутою головою в бік Естонії. Дуже буде зручненько так дивитися на це. Але, як то кажуть, не Лавровим єдиним. Зокрема, там свого часу і Путін сказав, що на это готов посмотреть. Потому что что? Потому что на колени Россию никто не поставит. Ну, як можна вот это поставить на колени, скажіть?
Ну вот, уважаемые друзья, двадцать первый век. Вот здесь садик, школа, два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну, просто как это вообще назвать? Вот мы видим, да?
Но главное же ведь что? Что не на коленях? Свого часу з таким самим лозунгом до України Росія прийшла і на східні території. Зокрема, розказувала про те, що зараз вони як наладять эту жизнь, а в итоге навіть дороги наладить не можуть.
Дорог нет, от слова совсем. Техника
Да ладно, ну як? десять років Росія захищає Донбас, щоб його не бомбили. десять років.
страдает, не разгонишься.
С какой скоростью?
Скоростью черепахи <laughs> двадцать-пятнадцать километров в час.
Немає такої скорості.
По каким дорогам приходится ездить?
Ой, отвратительные. Вы проехали, сами видели.
А що случилось?
Одни ямы.
Жители Коммунаровки рассказывают о
Хочется спросить.
трудностях, с которыми приходится не жить, а выживать. Какие первоочередные моменты, которые бы немного наладили жизнь в селе?
Щось Зарубін не поїхав туди. Поїхав дивитися, як Путін садить йолку. Чомусь в Донецьк не поїхав.
Транспорт, аптека.
Дорога – это Да, питьевая вода.
Питьевая вода.
Дорога, транспорт, аптека, питьевая вода. Я пам'ятаю, буквально недавно, кілька місяців тому, на російському телебаченні говорили про те, що люди в Донецьку і в Луганську кажуть, та й води нам не треба. Достатньо один раз, щоб в тиждень давали питьєву воду, щоб ми встигли відра набирати. І все. Донецьк і Луганськ все розуміє, казали вони на своїх телевізорах. Все розуміє. Не треба їм вода. А виявляється, треба. Дивіться.
И транспорт. В Коммунаровке очень нужен и фельдшерско-акушерский пункт, и аптека.
Наше население осталось без медицинского обслуживания. То есть совсем.
Дороги плохие, уже говорили. Нет элементарного, это аптека. Люди в основном пожилые здесь. Это ужас, как здесь просто жить и выживать, это очень тяжело.
Виявляється, не Україна в цьому була винна, та? Ми можемо допомогти.
В разі чого. Якщо Путіну нема коли, бо він там по Узбекистанам катається, в Китай, там, знаєте, от візити, там ще десь собі планує, там в Іран, в К Н Д Р. Якщо йому немає коли, то ми можемо, звісно, допомогти Донецьку. Нам не шкода, нам, у нас є час, у нас є бажання, є ресурси. Можемо допомогти, не питання. Російських військ тільки звідти треба забрати. Ну, Талібан, наприклад, знову ж таки. Нема коли Донецьком займатися.
Реальной властью мы никогда не
Донецьк, он же ж не сахарний, не растает. Нікуди не дінеться.
Кстати, посол Талибана, посол Афганистана, вручал доверительные грамоты в Пекине Си Цзиньпину вместе с другими послами. Казахстан недавно принял решение, которое мы тоже собираемся принять, об исключении их из списка террористических организаций. Тем более, что Совет Безопасности он талибов как организацию террористической не объявлял. Там в списке террористов есть он двенадцать-пятнадцать конкретных персонажей. Но самое главное, они являются реальной властью. Афганистан нам не безразличен.
Реальна власть. Знаєте, як цікаво виходить? Дивіться, у нас відбулися вибори. Ну, чомусь вони постійно згадують чотирнадцятий рік, коли відбувся, відбулася Революція Гідності, вони її чомусь називають Майданом, але тим не менше. Коли у нас відбулася Революція Гідності, вони чомусь завжди прив'язуються до чотирнадцятого року і нібито з чотирнадцятого року ведуть відлік неблагополучної України. А, забуваючи про те, що з того часу у нас пройшло е, два, два етапи виборів, та? Коли ми обрали Петра Олексійовича і наступний, наступні вибори, коли ми вже обрали Володимира Зеленського. Два етапи виборів. Але при цьому вони чомусь згадують тільки чотирнадцятий і розказують про те, що власть в Україні нелегітимна. А Талібан является реальной властью в Афганистане. И России это не безразлично, каже Лавров. Лавров каже, Талібан власть реальная. Путін каже про те, що в Україні власть виявляється чомусь нелегітимною. І, відповідно, до того переліку розказує ще і про те, що українську конституцію він знає набагато краще, ніж свою власну.
Единственной легитимной властью остается парламент и спикер Рады. Ну, а так, по большому счету, если бы хотели провести президентские выборы, надо было бы отменить тогда закон о военном положении, вот и все.
Все просто, да? Ну, просто закон о военном положении отменяете, и все получается. Просто назначайте вибори, наприклад, в Харкові. Просто відкриваєте виборчі дільниці. І просто Росія скидає авіабомби. Як зробила це на магазин «Епіцентр». Або як вона робить це по лікарнях. Або як вона робить це по будь-якому об'єкту соціального житлового фонду.
Просто куди попаде. А так, в принципі, можна проводити вибори, виходить. Просто воєнний стан треба відмінити і все. Як проводити вибори на тимчасово окупованих територіях України, теж поки не до кінця зрозуміло, але просто воєнний стан треба відмінити і все. Добре, що у Путіна все так просто. Просто можна було би допустити до виборів опозицію, хоч яку-небудь, хоч з натяком на опозицію, ну, хоча б трошки, але ні. Можливо, хоча б треба було вже не переписувати Конституцію і не робити себе вічним президентом Росії. Можливо, хоча б так можна було би зробити, але, як бачимо, теж ні. Можливо, треба було би не приймати е, щодня варварські закони, що не день, то скоро казнь вернут в Росію, зокрема за діпфейки і використання штучного інтелекту. А, от можна було би просто так зробити, але, конечно ж, мы не ищем легких путей, потому что что? Потому что Россия стала альтернативой цивилизационного развития.
Действительно придает нашей стране статус подлинного суверенитета, то есть полной независимости от любых центров влияния и силы,
И разума.
которые находятся за пределами нашего Отечества. И еще
И за пределами вашего понимания.
раз повторюсь, не потому, что мы просто одна из стран, которым завидуют экономически,
Я показывала туалеты вже, да? Угу. І дороги показувала вам, да? Угу.
географически, имея в виду огромное наше пространство, а потому что Россия стала альтернативой цивилизационного развития, причем привлекательной альтернативой.
Альтернатива цивилизационного развития. Знаєте, я думаю, що, в принципі, слово «цивілізаційний» в цьому словосполученні воно зайве. Давайте так. Россия стала альтернативой развития, то есть антиразвитием, то есть загниванием. А це слухають, ви розумієте, і дійсно вважають, що мають що запропонувати цьому світу. Покращення руського міра уже зараз. Значить, Р Ф скорочує фінансування окупованої частини Запорізької області. Ну, вона їм дуже сильно треба була, ви пам'ятаєте, та? І планує підняти там податки. А як повідомляє голова а, Запорізької О В А Федоров, через брак коштів працівники комунальних і бюджетних підприємств на окупованій частині області по кілька місяців не отримують зарплати. Окрім цього, росіяни скорочують соціальні виплати і, каже, більшість фінансів Росія спрямувала на продовження війни проти України. Ну, не так давно економіст став тепер міністром оборони, а значить, е, е, гроші є тільки на війну. Більше ні на що грошей не вистачає. Ну, а саме тому, як ви розумієте, в цій великій страні ем, всі продовжують зав'язувати пояси. І починають вони зав'язувати, звісно ж, з окупованих територій. Ну, просто їй дуже сильно треба були вони.
Мы подойдем к границе Польши, какой будет страна? Вы ее опишите, пожалуйста.
Мы с вами будем пить кофе на Крещатике, и тогда подробнее об этом поговорим.
Тогда, когда вы поговорите об этом подробнее. Ви вже понад два роки збираєтесь поговорити об этом подробнее, коли ви будете пити каву на Хрещатику. Та кава на Хрещатику вам е- горло Обпече так, що ви більше говорити ні про що не зможете. Єдиний варіант кави на Хрещатику – це коли ми будемо її варити прямо у подножжя а, вісіліці, на якій ви будете. Єдиний варіант кави на Хрещатику для вас. А, ну, а плани, звісно, дійти до Польщі, вони всім відомі. Головне, не змінюються всі ці два роки. Чогось тільки затрималися в Україні, але каву пити хочуть десь у кордонів з Польщею, але на Хрещатику. Можемо трохи пояснити, що це різна дистанція і що до кордону з Польщею ще дуже далеко, якщо ви опинитесь раптом на Хрещатику, але я так розумію, що географія не ваш сильний коньок, враховуючи те, що ви взяли Київ за два дні, а у підсумку два з половиною роки розказуєте про мрії свої вологі щодо нашого Хрещатика. Ну і тут уроки історії від Сімоньяновшни під'їхали теж.
В Эстонии, в Нарве, запретили преподавать русский язык в школах и детсадах, где девяносто процентов населения русскоязычные.
Можуть, якщо їх щось не влаштовує, завжди зібратися і поїхати до території Росії. Всігда.
И, конечно, как сразу не вспомнить
Там, можливо, в'їзд зараз на територію Естонії заборонений, але виїзд, в принципі, вільний. І якщо ви живете в Естонії, то, відповідно, ви маєте вивчити мову тієї країни, в якій ви живете. Ну, так воно працює. Знаєте, коли ви приїжджаєте туристом, наприклад, в гості до Туреччини, завжди хочеться вивчити якісь кілька слів для того, щоб сказати дякую або будь ласка ем, персоналу в готелі або кухарям, та, які вас годують на all-inclusive. А якщо ви приїздите до Греції, хочеться теж кілька слів сказати грецькою для того, щоб висловити свою повагу до тієї країни, в яку ви приїздите. Якщо ви приїздите до Польщі, то, відповідно, на кордоні з Польщею, на прикордонному пункті ви говорите з прикордонниками польською мовою, не англійською, ні французькою, ні російською. Ви говорите польською, бо ви їдете до Польщі. А, тому, якщо ви живете в Естонії довгий час, то ви маєте знати естонську. Так правила працюють у цьому світі.
Нарву, которую, в которой проиграл наш Петр Первый, что-то мы сегодня много вспоминаем, в тысяча семидесятом году, и взял ее
Виявляється, що є війни, бачите, які Росія програє.
как лялечку в тысяча семьсот четвёртом году, буквально через четыре года, научившись на своих ошибках. И когда он ее взял, с этого, собственно, и начался конец Северной войны. Она длилась еще семнадцать лет, но уже все было понятно. И с этого начался конец Швеции. А Швеция олицетворяет, в том виде, в каком она была тогда, олицетворяет вот весь тот западный мир, который с нами сейчас борется. Этот полоумный Карл, который считал, что ему можно все, и в итоге пять лет просидел нахлебником турецкого султана, милостыню просил, пока потом уже и турецкому султану все это наста... надоело. <laughs> Да.
Да?
Да. И он просто его связал, два пальца ему отрубили, вышвырнули оттуда. Он еще где-то там в Европе полтора года болел, потом выздоровел, послал в Сенат свой сапог в шведский. Не
Ай. А я так розумію, любов к альтернативній історії не тільки у Путіна. Да? Вони всі е, періодично заражаються цією любов'ю к альтернативній історії і починають е, свій розказ з того часу, як, значить, царі пішком під стол ходили. Чомусь ніколи не починають е, з моменту, коли на території Росії болото було і жаби квакали, але дуже люблять розказувати про історію в інших країнах світу, зокрема про українську історію вони все знають, от про естонську історію все знають, про шведську історію все знають. Такі молодці, такі, знаєте, прям поліглоти, вони прям дуже в темі. Чомусь їх дивує, що люди, які живуть в Естонії, мають вчити естонську мову, але при цьому абсолютно не дивує, що вони знають всю історію виникнення світу. Ну, прямо мені здається, що Ісус Христос був родом з Росії. Погрозами одними або альтернативними історіями традиційно не закінчується, бо далі вже в діалог включається а, Соловйов, і він, хто-хто, а він знає багато більше цієї історії.
Украинский народ сохранится? Конечно. Но только в России. Где не будут требовать ни растворения в немецком, французском, британском, ни отказа от языка.
А ми бачимо просто, як зараз зберігається українська мова, зокрема на території українського Криму. Або що там, кримсько-татарська, як зберігається, та мова на території українського Криму. А коли караїмам не дозволяють збиратися в групи два, три і більше людей. Коли української музики не те, щоби слухати не можна на загал, а навіть в себе вдома, тому що тебе відразу здадуть ем, до правоохранительних органів. А, не можна навіть замовлення зробити собі українською мовою в барі чи в ресторані. Тебе ніхто не буде обслуговувати, тому що а, відразу розумієш, що можуть постукати Ф С Б. Ми бачимо, як зберігається українська мова. Прям тішимося. Прям не натішимося, я би навіть сказала. А, особливо враховуючи ваше ставлення до української мови.
Вся эта затея перевода русского на украинский, она настолько смешная, что это
Да.
Смішно особливо те, що цій ідеї перекладу російського на українське вже, здається, років п'ять-сім. А ви тільки зараз звернули на це увагу.
нельзя воспринимать всерьез. Вот есть такая э, молодежная такая
Це називається той випадок, коли немає взагалі про що говорити. Теми кінчились.
практически подростковая сага, «Сумерки» называется, знаете, куча книг там и фильмы.
Да, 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 да.
Я кусочек видел в переводе на, в, не в переводе, в дубляже на украинском языке.
Ты кровосиси, да?
Там, значит, эпизод, там вот главная героиня, я не знаю, как их зовут, которая еще не вампир. И вот ее там этот возлюбленный вампир, он зачем-то надо, чтобы она вот призналась, что она понимает, что он вампир. В результате на украинском языке, когда этот кусочек посмотрел, значит, он говорит так: «Кажи, кто я?» Она, «Кажин, ты упыр!»
Вот это как вообще можно смотреть после этого? Потому что это вроде как не комедия, а там все...
Слово-то какое смешное, да? Упыр. А, значит, открываем знаменитый толковый словарь Владимира э, Ивановича Даля. Пипка, пипица. Курительная трубочка, трубка, дудка, курить пипку, баб, курит пипку бабушка моя. А, хабара, нажива, пожива или взятка. В Москве за хабару задержан депутат. Или же м, заступник міністра оборони. Мимозыря. Разиня зевака. Мимозыри обступили место аварии. Хухря. Ничеса, растепа, заморашка. Не будь хухрей. Эндовочник. Охочий до пива. Браги попоек. Эндовочники. Мы-то думаем, они алкоголики, оказывается, они эндовочники. Октоберфест в этом году соберет эндовочников со всей страны. Яга, не баба. Шуба, тулуп с откидным воротом. В этом сезоне в тренде яги выше колена. Потиральце, потирушка, полотенце. Волглый, напитавшийся влагой. Алкать, голодать, быть голодным. Анахорет, отшельник, яхонт, юзилище, шепотник, ужик, это родня. Тоні, это рыбалка. Торок, порыв. Ну, я можу продовжувати з приводу смішних слів на території Росії. Упирі.
Перестанет существовать или что?
Да, как, да, да. Америка рухнется.
Когда?
В две тысячи двадцать пятом
Боже, мені здається, що це Леніна зараз посадили. Дивіться, він з портретом Леніна просто одне лице.
до две тысячи в этом году. Почему? Смотрим.
Чи, чи, чого? Прогнози, підождіть, прогнози.
Да, как, да, да.
Существовать или что?
Америка перестане существовать. А це цього року програма, я перепрошую.
Америка рухнется.
Угу.
Когда?
В две тысячи двадцать пятом до две тысячи в этом году. Почему?
Ага, в две тысячи двадцать пятом, в две тысячи двадцать этом году. Все понятно, все понятно. Америка грохнется в две тысячи двадцать пятом, две тысячи двадцать этом году. Все ясно.
Смотрим. ноль плюс один, плюс два, плюс три, плюс четыре, плюс пять, плюс шесть, плюс семь, плюс восемь, плюс девять это сорок пять. ноль суммируется.
Это математик или это предсказатель? Сложная схема. Е, якщо математики є тут, напишіть, будь ласка, що у вас в підсумку вийшло, якщо підрахувати, і наскільки можна вирахувати по цим самим, бо в дві тисячі двадцять п'ятий рік буде і на території Росії, можливо, і дві тисячі двадцять этот год тоже есть на территории России, поэтому если все математические цифры сложить, то получается, что и Россия в этом году грохнется. Е, пишіть мені ваші прогнози, ну а я піду збирати для нас з вами черговий матеріал. Побачимося в наступному випуску обзора пропаганди. Па-па.